В Україні сьогодні, на жаль, мало подій, коли, які придають позитивного настрою та є позитивною новиною. На щастя, такі події появляються. Свідком цих подій сьогоднішній захід, який організував Укрексімбанк, Світовий банк за участі та Міністерство закордонних справ та бізнесу. Ми сьогодні говорили про відновлення України. Ми сьогодні говорили про ті інструменти, які кожен з учасників має завершувати, закладати в основу цього відновлення для того, щоб реальне відновлення було, відбувалося вже сьогодні. Ну, наприклад, говорили про кредитування реального сектору, говорили про те, як організовувати експорт в умовах війни, в умовах обмеженого виїзду за кордон та проведення презентації своєї продукції на виставках та на торгових площадках, говорили про імпорт складного обладнання. Я думаю, що ми почули один одного. Хотілося, щоб після того, коли ми почули, кожен, від кого що залежить, закладав підвалини цієї відбудови, яка почала вже сьогодні, свою частину. Ну, наприклад, ми від банку очікуємо більш проактивної позиції, і добре, що ми цю ідею почули, що банк взяв на себе лідерство в частині того, що він буде банком, який вже сьогодні буде банком відновлення та розвитку України. Ми почули від М З С, що вони готові сприяти щодо виїзду працівників за кордон задля збільшення експорту та презентації на виставках нашої продукції. Ми почули від Світового банку, що вони розуміють проблему страхування фінансових та ризиків інвестицій в умовах воєнного стану. Головне – почути та побачити реальні дії. Розраховую, що такі реальні дії будуть найближчим часом. Ми, як роботодавці, як голова Федерації роботодавців, як голова наглядової ради Костопільського заводу скловиробів, ми вже діємо, ми інвестуємо, ми віримо в Україну і ми віримо в перемогу української армії. Це обов'язково буде. І саме для того ми сьогодні тут зібралися і задавали ці питання. Дякую.